Прийми, о Пресвята Троїце, це принесення, яке ми творимо на спомин страждання, воскресіння і вознесіння нашого Господа Ісуса Христа, на честь найсвятішої Приснодіви Марії, благословенного Іоанна Хрестителя, святих апостолів Петра і Павла і всіх святих, їм ми віддаємо честь, а нам хай прийде спасіння, хай ті, кого ми споминаємо на землі, моляться за нас на небі. Молімося, браття, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу і Отцю Всемогутньому. Нехай Господь прийме жертву з наших рук на честь і славу свого імені і для блага нас і всієї Його святої Церкви. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. До неба піднесімо серця, підносимо їх до Господа. Принесімо подяку Господу Богу нашому. Достойно це і праведно. Достойно і праведно для спасіння нашого в усякий час і на всякому місці віддавати Тобі подяку, святий Отче, всемогутній і вічний Боже, який заснував діло спасіння роду людського на дереві хреста, де смерть прийшла у світ, знову постане життя, через Христа Господа нашого, через якого ангели славлять Твою велич, Господство поклоняється їй, сили стоять у трепеті, небеса та небесні жителі разом із благословенними серафимами і урочистими хорами спільно славлять її. Разом з ними і ми славимо Тебе, щоб наш голос був теж почутий, коли ми промовляємо. Свят, свят, свят Господь Саваоф, повне небо і земля слави Твоєї. Осанна во вишніх, благословений, хто йде в ім'я Господнє, осанна во вишніх. Наймилосердніший Отче, ми смиренно просимо і молимо Тебе через Ісуса Христа, Твого Сина, прийняти і благословити ці дари, це приношення, ці бездоганні жертви, які ми приносимо Тобі перше за святу Вселенську Церкву, щоб Ти дав їй мир зберегти, об'єднати та керувати нею по всьому світові, і за слугу Твого блаженнішого Епіфанія, митрополита Київської всієї України, і за високопреосвященнішого Митрофана, архієпископа Харківського і Слобожанського, і за всіх православних вірних, і хто ісповідує Вселенську і апостольську віру. Згадай, Господи, про Твоїх слуг Аллу, Сергія, Олега, всіх воїнів підрозділу цього І всіх присутніх людей, чия віра та відданість відомі Тобі, за кого ми приносимо, хто приніс Тобі цю жертву хвали, за себе і за дорогих своїх, за відкуплення душ і надії їх безпеки і спасіння, хто зараз присягається Тобі, всевічний, живий і істинний Боже. В сопричасті та вшануванні пам'яті найперше Пресвятої Діви Марії, Матері Бога і Господа Ісуса Христа, за святого Йосифа і обручника, і за святих апостолів і мучеників Петра і Павла, Андрія, Якова, Івана, Томи, Якова, Пилипа, Варфоломія, Матфея, Симона і Тадея, Ліна, Клетуса, Климентія, Сикста, Корнелія, Кипріана, Лаврентія, Івана і Павла, Косьми, Дам'яна і всіх твоїх святих, подай заради їх чеснот і їх молитов, щоб у усіх справах ми були бережені і керовані Тобою через того ж Христа, нашого Господа. Амінь. Господи, ми просимо Тебе щиро, прийми це принесення нашої служби і всього Твого дому. Збережи наші дні Твоїм миром і звели, щоби були ми визволені від вічного засудження та причислені до Твого вибраного стада через Христа Господа нашого. Амінь. Смиренно молимо Тебе, Боже, Сотворителю, сотвори це принесення благословенним та прийнятним, сотворивши його розумним, щоб воно могло стати для нас тілом і кров'ю Твого дорогого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. У день перед своїми святими стражданнями узяв хліб у святі свої непорочні руки, піднявши очі свої до неба, до Тебе, Бога і Отця Всемогутнього, приніс Тобі подяку і благословив. Переламав, дав святим учням, сказавши: прийміть і їжте його всі. Це є тіло моє.
Ну, там, блядь, корабль, корабль, корабль.
Так само після вечері узяв у святі свої пречесні руки чашу і, складаючи Тобі подяку, поблагословив, дав святим своїм учням, кажучи: прийміть і пийте з неї всі. Це чаша крові моєї, нового і вічного завіту, тайна віри, яка за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Ну, а где он сегодня?
Коли звершуєте це, споминаєте мене.
Сейчас подойдет.
Твоє, Боже, слуги Твої і Твій святий народ кличемо в ім'я страстей Христа, Сина Твого і нашого Господа, з Його воскресінням з мертвих, Його славним вознесінням на небеса, приносимо Твої величі від Твоїх святих дарів. Жертву чисту, жертву святу, жертву непорочну, хліб святий, життя вічне і чашу вічного спасіння. Зволи споглянути з милістю і прихильністю на жертву нашу і прийми її, як прийняв ти приношення Авеля, і що приніс тобі первосвященик Мелхиседек, і святу і непорочну жертву. Смиренно ми взиваємо до Тебе, всемогутній Боже, щоб це принесення було принесене руками Твоїх святих ангелів до Твого жертовника і божественної величі. Щоб ті з нас, хто отримав це найсвятіше тіло і кров Твого Сина, причащаючись від Його жертовника, сповнилися всіма щедротами та небесним благословінням через Христа Господа нашого. Амінь.
Згадай, Господи, про Твоїх слуг Сергія, Олександра, Руслана, Володимира, Алісу, за всіх загиблих воїнів, всіх московитами убієнних, всіх знищених в роки репресій, всіх убієнних на Майдані, всіх діток від абортів убієнних і всіх, за кого помолитись нікому, які відійшли і ознаменовані вірою, і спочили у мирі. Їм та всім в мирі спочилим просимо Тебе, сотвори місце оновлення, світла і миру. Через Христа, Господа нашого. Амінь. І нам, Твоїм грішним слугам, які надію поклали на Твої численні щедроти, подай частку зі святими апостолами і мучениками Іваном, Стефаном, Матвієм, Варнавою, Ігнатієм, Олександром, Агатою, Люсією, Сесилією, Анастасією і всіма святими Твоїми. Ми просимо Тебе не за чесноти наші, а за милосердя Твоє дати нам частку з ними. Через Христа, Господа нашого. Амінь. Через кого Ти, Господи, завжди твориш, освячуєш, оживляєш і благословляєш, і сприяєш всім речам благим. Через Христа, з Христом і в Христі Тобі, Отче, Господи, Всемогутній, в єдності Святого Духа. Завжди честь і слава. Наполумлені Твоїми спасительними заповідями і слідуючи Твоїм божественним настановам, ми дерзновенно взиваємо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Визволи нас, Господи, просимо Тебе від усякого зла, минулих, теперішніх і прийдешніх, за заступництвом благословенної славної Приснодіви Марії Богородиці, разом з Твоїми апостолами Петром, Павлом, Андрієм і всіма святими. Милостиво, мир подай життю нашому через численну поміч Твого милосердя, звільни нас і назавжди від гріха і збережи від усіх бід. Через самого Христа і Твого Сина, нашого Господа, який є Богом, що живеш і царюєш в єдності зі Святим Духом на віки віків. Мир Господній нехай буде завжди з вами і з Духом Твоїм. Нехай це змішування і освячення тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа буде для тих, хто приймає їх джерелом вічного життя. Амінь. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, даруй нам мир. Господи Ісусе Христе, який сказав: мир даю вам, мир мій даю завжди. Не зважай на мої гріхи, але на віру Твоєї церкви, і зволь їй подати цей мир та єдність, згідно волі Твоєї, Боже, який живеш і царюєш, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, який волею Отця і дією Святого Духа через смерть Твою дав світові життя, подай мені це найсвятіше тіло і кров, ними звільни мене від усякого зла, дай мені завжди дотримуватися Твоїх заповідей і не дай мені відступити від Тебе. Ти, Боже, який з Отцем і Святим Духом живеш і царюєш на віки віків. Амінь. Хліб небесний прийму, ім'я Господнє призову.
Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов під покрівлю дому мого, але скажи слово, і одужає душа моя. Нехай тіло нашого Господа Ісуса Христа збереже мою душу в життя вічне. Амінь. Що воздам Господу за всі його добродійства до мене? Чашу спасіння прийму, ім'я Господнє призову, покличу і восхвалю ім'я Господнє, і буду врятований від усіх ворогів. Нехай кров Господа нашого Ісуса Христа збереже мою душу для життя вічного. Нехай Твоє тіло, яке я спожив, і кров, яку я випив, прийде до мого нутра і не залишить в мені жодного гріха, бо мене ці чисті і святі тайни очистили, живучи і царюючи повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай данина моєї шани буде приємна Тобі, Свята Троїце. Подай, щоби жертва, яку я недостойний приніс Твоїй славі, була Тобою прийнята через Твоє милосердя. Нехай подай прощення мені і всім, за кого вона принесена, через Христа Господа нашого. Амінь. Нехай благословить вас Господь Всемогутній, Отець, Син і Святий Дух. Початок Святого Євангелія від Івана. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Богом. Воно було у Бога спочатку. Все через нього постало, і нічого, що не постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людям, і світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Богу подяка. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Молися за нас, Богородице Діво, щоб ми удостоїлися обітниць Христових.